І ще раз, кому цікаво, покажу, в чому різниця між матеріалами в сальниках NBR і FPM. Ось дивіться, сальник NBR, він стоїть у гайці редуктора, далі від двигуна. Він пластиковий чи дубовий, він розлопався. Якби власник не приїхав зараз на профілактику, а трішечки з нею затягнув, не 2,5 тисячі мотогодин, а там 3, то є всі шанси, що цей би сальник не дожив до наступної профілактики. Бачите, дубовий. А цей, дивіться, сальник, він стоїть навіть ближче до двигуна, що ще більше нагрівається. Він з матеріалу FPM. Гляньте, він еластичний, його, в принципі, можна було використовувати повторно, але, в принципі, цього не раджу робити, тому що при розборці його можна пошкодити ось цими шліцами. Тому він попрацював, він відпрацював і замінимо на такий самий новенький. От вам, хлопці, така різниця. Надіюсь, вам було цікаво, хто не знав.